Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні дванадцяте вересня, і хоч я в досить таки незвичному антуражі, вирішив, що не можу залишити вас без цікавого контенту, тим більше є про що сьогодні поговорити. От, наприклад, чи знали ви, що сьогодні політологи відзначають своє професійне свято? Якщо знали, то ви великі молодці, якщо не знали, то можете написати про це в коментарях. Ну, якщо маєте бажання привітати мене. Також, звісно, Дональд Фредович насипав чергову порцію новин, які ми просто зобов'язані обговорити, та будемо це робити тільки з тими, хто заварив запашну каву, поставив вподобайку під цим відео, підписався на цей канал та поставив дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Ну і почнемо, мабуть, ми з вами а, з найцікавішого, як на мене, найкумеднішого, так? А пам'ятаєте, коли білоруські дрони залетіли тільки на, на територію, ну, не білоруські, російські дрони через територію Білорусі залетіли на територію Польщі. Ось так. А, почали одразу цікавити, що ж скаже Дональд Трамп. Ніхто особливо не очікував нічого проривного, але все ж таки це питання задавали, і журналісти різні мене питали, що ж скаже Дональд Трамп. І я говорив, дивіться, швидше за все він скаже, що це була якась помилка, так, що йому це все дуже не подобається з обох сторін, і що там це війна Байдена, неважливо, її потрібно просто закінчити. І сьогодні виходить Дональд Трамп, його журналіст прямо в лоб питає, як ви ставитесь до цієї атаки? І Дональд Трамп каже, знаєте, я думаю, я вважаю, що це була помилка. Так, швидше за все, це була помилка. Мені це все дуже не подобається, і я сподіваюся, що це скоро закінчиться. Я сподіваюся, це дійсно скоро закінчиться. Ну, не скажу, що треба бути великим генієм, чи навіть просто політологом для того, щоб передбачити слова Дональда Трампа, але все ж таки, ну, дещо душу гріє, бо навіть деякі люди, які себе вважають геніями і навіть політологами, передбачали зовсім іншу реакцію від нього. Бо це ж вже не жарти, бо це НАТО, бо це Польща, багато його електорату в Сполучених Штатах Америки – це етнічні поляки, та Трамп не посміє сказати такі слова. Ну що, експертність не тисне? <laughs> Ось, і Тепер не в хронологічному порядку все буде йти, але за логікою цього коментаря, мені здається, саме час згадати про те, що Сполучені Штати Америки, вочевидь, вирішили зняти санкції з Белавіа, з білоруських авіаліній офіційних, відкрити своє представництво знову в Білорусі в обмін на щедру пожертву від Лукашенка в п'ятдесят два політичних в'язні. А, крім того, що, звісно, Трамп знову проявляє свою жалюгідність, намагаючись загравати з диктаторами, намагаючись свою суб'єктність підтверджувати за рахунок налагодження взаємовідносин з ось такими авторитарними лідерами, це ще й має досить негативне прикладне значення, тому що Російська Федерація тепер через Білорусь знову має можливість отримувати деталі для літаків, ремонтувати їх ліцензованими деталями, тому що Білорусь буде їх закуповувати для себе і постачати, звісно ж, Російській Федерації. Тобто ті серйозні проблеми з авіацією, які там вже є і назрівали ще більш серйозніші, їх тепер не буде завдяки тому, що Трамп відкриває е, авіасполучення з Білоруссю. Це, звісно, е, абсолютний маразм. Я дуже сподіваюся, що інші країни Європи не приєднаються до зняття цих санкцій. І хоч формально Штати санкції знімуть, так, але все одно білоруси нікуди літати не зможуть. І, ну, принаймні, до якоїсь частини деталей, до якоїсь частини запчастин вони не будуть мати доступу. Та загалом це показує таку глобальну тенденцію, хоч Дональд Трамп іноді в заявах не передбачуваний, хоча вже передбачуваний, бо ми, здається, всі алгоритми його відповідей завчили, то в діях своїх він, ну, прям як відкрита книга. Він спробував відтягнути Російську Федерацію від Китаю, у нього не вийшло це зробити, звісно ж, очевидно, що у нього б не вийшло це зробити. І Китай же не сліпий, вони розуміють, що хоче зробити Трамп. Всі це розуміють, Путін це розуміє. І чому б це Путіну переходити на бік цього жалюгідного, боязкого старого, коли є молодий бадьорий Сі Цзіньпін, який збирається прожити сто п'ятдесят років, так? І Трамп вирішив зайти з іншого боку. Він подумав, так, ну Лукашенко, Лукашенко, він дружить з Путіним, а він має на нього якийсь вплив. Ми зіграємо хитріше.
Ми просто е, переманимо на свою сторону Білорусь, відкриємо для них оці можливості, відтягнемо, покажемо, як ми знімаємо з них санкції, відкриваємо на них посольства, заводимо якісь інвестиції, ще якийсь американський бізнес відкриють в Білорусі обов'язково. Вони ще й, можливо, цього року візьмуть та й проінвестують в Білорусь значно більше, ніж в Україну. Я б не виключав такої можливості, тільки аби Путін побачив, що, що на нього чекає, яка манна небесна почне, почне сипатись на нього, тільки но він погодиться дружити саме з Трампом, а не з Сі Цзіньпіном. Звісно ж, цей ідіотизм точно не спрацює. Путін, як завжди, принизить і пошле Трампа. А власне, чому ні? Він же це зробив з шахедами, які запустив на територію Білорусі. Е, на територію Польщі, господи. Неробоча у мене, бачите, тут атмосфера, важко зосередитися. <laughs> Але загалом, так, він запустив шахеди навіть по Польщі, по території НАТО. І все одно Трамп його виправдовує. Він розуміє, що що б він не спускав Трампу на обличчя, той буде: «Ха, Божа роса! Не може бути, Божа роса!» А, ну і на завершення цікава така новина, яка не дуже сильно завірусилась вчора в соцмережах, але я прям коли побачив, дуже довго сміявся. Сполучені Штати Америки відкликають британського посла із США, тому що з'ясувалось, що у нього були там якісь зв'язки з Епштейном. Уявляєте? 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 У цілого посла були зв'язки з Епштейном. М-м-м. А як ми знаємо, зв'язки з Епштейном в Сполучених Штатах Америки можуть бути тільки у Дональда Трампа. Він дуже ревно ставиться до зв'язків із Епштейном. Це його ексклюзивна фішечка, те, що виділяє його з-поміж інших. Тому таких людей, хто має такі от сумнівні зв'язки, е, особливо статевого характеру, так, Сполученим Штатам їх не раді. Нічого створювати конкуренцію Трампу. Тому Анатолій Шарій в Іспанії, а не в Штатах, бо, ну, знаєте, по одному такому на кожну країну має бути. Що ви з приводу цього всього думаєте, друзі? Напишіть обов'язково в коментарях, як вам такий розслаблений вайб.
Я от дозаписую це з вами і піду копати картоплю, а вам бажаю гарного продуктивного дня, поставити вподобайку під цим відео, підписатись на цей канал, якщо ще не підписані. Також, якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну святкову політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео або за ось цим ку ар-кодом на екрані. А поки не прощаємось.